Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні маю прекрасну новину для тих, хто заїхав після двадцять четвертого лютого, і дуже погану новину для тих, хто приїхав до початку війни. Анджей Дуда підписав закон про продовження тимчасового захисту, але, на жаль, під нього попадають не всі, і величезній кількості українців потрібно буде е, або робити візи, або робити карти побиту, або просто-напросто виїжджати з Польщі. Ми зараз про все більш детально поговоримо. Ти поки що пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, став йому обов'язково лайк, щоб його побачили якомога більше людей. І я надіюсь, що це відео е, спасе велику кількість українців від примусової депортації. Отже, польський президент підписав закон, який продовжує легальне перебування українських біженців до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Я неодноразово говорив, що е, це буде зроблено, хоча величезна кількість е, вас переживала з цього приводу, боялись, що потрібно буде виїжджати, особливо біженцям це було е, дуже, е, скажімо так, болюче питання, але, на щастя, біженці є захищеними. Е, отже, особам з України, які прибули до країни з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, продовжили термін легального перебування в Польщі до березня наступного року. І в, якби в попередній редакції фігурував термін двадцять третє серпня цього року, і е, під цим тимчасовим захистом також знаходилися і всі, хто приїхав до Польщі до початку війни. Хто був на продовжених документах, хто був по біометрії, хто був по діючим робочим візам і так далі. Зараз, на жаль, в новій редакції цього закону ці люди більше не підпадають під тимчасовий захист. Тому зараз ми про це поговоримо. Я зараз ще хочу тільки сказати про окремі категорії, яким продовжили перебування ще довше, ніж до березня двадцять четвертого року. Далі ми про це зараз поговоримо, і після цього я вам розповім про те, що робити тим, хто заїхав до початку війни. Бо до тридцять першого серпня двадцять четвертого року продовжили офіційне перебування тим громадянам, які, громадянам України, які навчаються в дитсадках або школах за польською програмою. Діти, які навчатимуться станом на четверте березня за українською програмою дистанційно, також продовжать термін цього перебування аж до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто більше ніж на рік. Додатково особи, що почали навчання в поліціальних школах, школах для дорослих і університетах не пізніше двадцять другого — двадцять третього років, дозволять завершити також навчання. Тобто бачимо, що питання зі студентськими картами побиту, яких зараз не можна робити для біженців, воно також вирішене, бо вам дозволять довчитися. Також тепер давайте перейдемо про, до тих, хто приїхав до початку війни, бо в цій редакції закону Українців знову розділили, відокремили і так далі. І ті, хто в'їхав до початку війни, неважливо на яких документах і на яких умовах ви там ем, були, після, ну, тепер треба буде вам якось легалізуватися, то потріб-, тобто потрібно буде робити або візи польські, або робити, подавати документи на карти побиту, або виїжджати в інші країни, ну або повертатися в Україну. Хоча, розуміючи, що ви там були ще до початку війни, ніхто з вас повертатись в Україну якогось там особливого бажання не має. І дуже важливим фактором є те, що цей документ вже є підписано. Тобто бачимо, можемо підбити такі підсумки. Всі, хто приїхав після початку війни, можуть бути до четвертого березня двадцять четвертого року. Всі, хто навчається і хто запитував за студентські карти побиту, вони вам не потрібні, бо Польща дає можливість довчитися до кінця навчальних років наступних, так? І, можливо, до речі, до цього періоду вони також відкриють можливість оформлювати карти побиту студентські. І <clears throat> третій висновок – це те, що всі, хто заїхав до початку війни, хто не має статусу Укр, вам потрібно в Польщі легалізуватися. Віза, карта побиту або виїзд з Польщі. Тому, друзі, маємо такі з однієї сторони хороші новини, з іншої сторони погані новини. Тому е, пишіть, до речі, в коментарі, чи ви були в Польщі до початку війни, чи вже приїхали після початку війни. Буде цікаво почитати, кого більше. Е, також повторюсь, що буду вдячний вам за лайк під цим відео. Це дуже і дуже сильно допомагає е, тримати канал на плаву, щоб його дивилися люди, тому буду вдячний кожному за таку підтримку. Е, і дякую, друзі, всім за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.